О, ви вже тут. Уявіть собі, що древні єгиптяни ніколи не називали сфінкса сфінксом. Сьогодні про нього. З ним пов'язано кілька цікавих фактів та міфів. Найперше, слово сфінкс, або точніше сфінгос, це грецьке слово, що буквально означає душитель, а якщо точніше, душительниця. Цю назву йому дали греки. В їх міфічній історії про Едіпа фігурувало чудовисько, яке було дитям космічного велетня Тіфона та богині напівзмій напівлюдини Єхидни. І ось це чудовисько мало тіло пса, обличчя жінки та крила грифона і вбивало людей. За ім'ям цього чудовиська греки і назвали єгипетську тварину сфінксом. Самі древні єгиптяни називали свого людинолева Шепсес-Анх, буквально живий образ. Іронія тут в тому, що цей живий образ, який знаходиться біля великих пірамід в Гізі, насправді знаходиться на тій території в Єгипті, який за єгипетською міфологією вважається краєм мертвих на західному березі Нілу. З цим сфінксом пов'язані три міфи. Перший, що це єдиний сфінкс. Насправді в Єгипті сфінксів у вигляді фресок чи статуй сотні, якщо не тисячі. Другий міф, що сфінкс – це чисто єгипетська фішка. Насправді такі зооморфні істоти з тілом лева та обличчям людини зустрічаються в місцях древніх цивілізацій по всьому світу на різних континентах. І, до речі, саме разом з мегалітичними спорудами, як називають характерні для древнього світу споруди, які робились з каменя від кількох до десятків і навіть сотень тонн. Піраміди, храми, некрополі, кромлехи і так далі. Всі ці, так скажем, сфінкси мають астрономічно-астрологічний сенс, пов'язаний з солярними культами, тобто служінням сонцю та іншим планетам та зорям, які часто поєднувались з окультними практиками. Власне, такі сфінкси були одночасно символами сонячного божества і світу мертвих. Звісно, першість тут займає Древній Єгипет. Третій міф, що сфінкс – це суто лев з головою людини. Насправді є різні варіації таких живих образів. Найчастіше це дійсно тіло лева, а от голова може бути людини, сокола, барана або навіть крокодила. Але якщо говорити про великого єгипетського сфінкса, то серед усіх сфінксів світу він дійсно унікальний. Це взагалі одна з найбільших і найстаріших статуй у світі, якщо не найдревніша. Дослідники до цього часу сперечаються, хто, коли і для чого його створив. Деякі дані навіть вказують, що він з'явився до будівництва пірамід. З ним пов'язано кілька цікавих фактів. Він не збудований з блоків, наприклад, як піраміди, а є монолітом. Він буквально вирізаний з вапнякового скельного плато. Однак його найнижча частина – це вже гранітна скеля. Так, сьогодні можна побачити, що деякі його частини, особливо внизу в основі, мають вигляд цегли чи облицювальних плит. Це спроби його укріплення, які робили вже набагато пізніше греки, римляни і навіть араби.
Сам сфінкс має розмір 73 метри в довжину, 19 метрів в ширину і 20 метрів у висоту. Коли він вирізався, також навколо нього вирізалась велика площа і зробили стіни для захисту від вітрів чи від чогось іншого. Раніше вважало, що обличчя сфінкса – це обличчя фараона Хефрена, якому, як вважають дослідники, присвячена середня з великих пірамід, яка знаходиться точно за спиною сфінкса. Однак останні дослідження показали, що обличчя сфінкса та Хефрена не збігаються. Більше того, в Гізі була знайдена стела, де було вказано, що батько Хефрена, фараон Хеопс, викопав статую сфінкса та відновив. А це ще один цікавий факт. Виявляється, в часи Хеопса сфінкс вже був похований у пісках. Він його викопав, відновив. За древніми єгипетськими літописами повторно сфінкса відкопували аж через 1000 років вже фараони Тутмос IV та Рамсес II. Врешті, востаннє його почали відкопувати в 19 столітті, відновили на початку 20 століття. На обличчі сфінкса відсутній ніс. Раніше ходила історія, що його відбили ядром під час битви військ Наполеона та турків у 1798 році на цій території. Однак знайдені малюнки датського мандрівника, які робились більш як за півстоліття до того, вже зображують безносого сфінкса. Знайшли також записи середньовічного арабського історика, який писав, що у 13 столітті якийсь фанатик відбив ніс у сфінкса, за що був відразу вбитий натовпом. Цей же історик пише, що у єгипетських арабів сфінкс вважався талісманом, охоронцем Нілу, від якого залежав розлив Нілу та урожай. Хоча самі середньовічні араби називали сфінкса батьком жаху. Також є версія, що первісно це був повністю лев. Тобто мав і морду лева, і ніби вже згодом його переробили на лице якогось з фараонів. Однак, як виглядає, все-таки він відразу робився з лицем людини. Це видно з того, що від підборіддя до грудей йшла характерна фараонська бородка, яка з часом також з якоїсь причини була відбита. Також цікаве місце, де був зроблений сфінкс. Це вапнякове плато, яке, очевидно, було колись дном моря чи океану. Звісно, еволюційна теорія говорить, що цей океан був мільйони років тому. А от креаціоністська версія та теорія катастроф говорить, що це одне з свідчень всесвітнього потопу, вже після якого за якийсь час був зроблений сфінкс післяпотопним поколінням людей. До речі, про еволюціонізм та креаціонізм. На цю тему у нас незабаром виходить цілий сезон. Чекайте і дивіться. Крім того, на сфінксі є яскраво виражені сліди ерозії від води, причому як горизонтального типу, ніби від повені, так і вертикального, як від дощів. Тому цілком обґрунтованою є версія, що в часи, коли збудувався сфінкс та після нього, Ніл був набагато повноводніший, і ці території рясно омивались дощами, що приводило до повеней, а самі території Єгипту, які зараз є пустелями, буяли зеленню.
Також важливе розміщення сфінкса. Він направлений строго з заходу на схід, обличчям до Нілу та до сходу сонця. Між лапами сфінкса знаходився компактний храм, в якому первісно відбувалось поклоніння солярному богу Ра, символом якого і був сфінкс. Пізніше там почалось поклоніння Хору, хоча він, самий цей бог, також вважався іпостассю бога Ра. Під сфінксом знаходились підземні ходи, і деякі з них знаходять зараз. До речі, нещодавно одне сховище древньоєгипетських старожитностей знайшли під лівою передньою лапою сфінкса. Важливо, що сфінкс є частиною всього комплексу великих пірамід, в розміщенні яких вбачають астрономічно-астрологічний зміст. Тут не важливо, що під що підлаштовувалось, чи піраміди під сфінкса, чи сфінкс під піраміди. Це відображається у знаходженні сонця по відношенню до пірамід та сфінкса у дні зимового та весняного рівнодення та місяця в його різних фазах. Однак тут вбачають і більший масштаб. Найбільш цікава кореляційна теорія Оріона. Згідно неї, розміщення трьох великих пірамід є проекцією розміщення трьох центральних зірок в поясі сузір'я Оріона, яке в древньоєгипетській астрономії називалось Сах і вважалось втіленням Осіріса, бога відродження. Сфінкс в цій проекції символізував сузір'я Лева. Обидва ці сузір'я Оріона і Лева мали велике астрономічно-астрологічне значення в древніх цивілізаціях. А Ніл, який знаходиться поблизу піраміди Сфінкса, як вбачають, був проекцією всього чумацького шляху. Багато традиційних матеріалістично переконаних вчених категорично виступають проти таких теорій, оскільки, за їх переконанням, древні люди не могли мати таких знань, адже все ніби йде від примітивного до складного. Однак багато фактів свідчать про інше, що древні люди мали унікальні знання, де, на жаль, були змішані реальність та фантазія, астрономія та астрологія. І відразу застережу, що цим всім не пропагую астрологію, навпаки, застерігаю від неї. Жодні сузір'я не визначають нашу долю. Це завжди результат нашого вибору та рішень. Однак тут проглядається інша, древніша ідея, яка полягає в тому, що вічна участь людини, символом чого є безкрає небо, все-таки визначається небесами, але не їх сузір'ями, а їх творцем, Богом неба та землі. Пізнавайте нове!